Вітаю кожного, хто сьогодні тут є з нами, хто буде дивитися по інтернету. Миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа вітаю вас, дорогі брати та сестри. Слава нашому Господеві, слава і подяка за те, що ми можемо сьогодні бути тут, можемо роздумувати над Його Словом. І якраз сьогодні хочу поділитися роздумами, які я мав напередодні, поділитися своїми роздумами щодо Слова Господнього. А саме, ця історія записана в Євангелії від Луки, 10 розділі, з 25 тексту. Потрібно нам читати. Євангеліє від Луки, 10 розділ з 25 тексту. «І підвівся ось законник один, і сказав, його випробовуючи, його Ісуса Христа: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Знаєте, дуже гарно відповів законник на це питання, але воно може і не дивно. Такі похожі тексти ми так само зможемо з вами прочитати в Матвія, 22 розділі. Дуже похожі тексти, коли вже Ісуса запитували про заповіді і якраз запитували, яка ж заповідь в законі найбільша. І тоді Ісус відповів дуже похожим чином. Отже, Матвія, 22 розділ з 36 вірша. «Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе».
Ісус Христос так відповідає, коли його запитують, яка ж заповідь найбільша. В цьому випадку законник так само дав відповідь. Знаєте, воно й не дивно, адже маємо дві скрижалі, і на обох записаний закон. І якщо так брати читати, то один закон стосується відносин людини і Господа. Тобто, як людина повинна ставитись до Господа? Що Господь один єдиний Бог, хай не буде в тебе кумирів, хай не буде в тебе ідолів, не взивай ім'я Господнє надаремне і пам'ятай день святий суботу. Це ми добре знаємо. А друга скрижаль, якщо брати другі заповіді, то друга скрижаль, друга частина заповідей стосується відносин людини і людини. Тобто, як людина повинна відноситись до свого ближнього, до іншої людини. Читаємо далі. З 10 розділ, Луки 10 розділ, 29 текст. А той, законник мається на увазі, бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: «Один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й Левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потом його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв він 2 динарія та й дав їх господареві і сказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Отже, ми маємо цю історію, і вона так і в Біблії називається. Притча про милосердного самарянина.
Знаєте, добре знав цю історію, не раз, можливо, навіть її читав, але цього тижня, коли перечитував ці тексти, дивуюся кожного разу, як Ісус вміє відповідати. Коли йому дається пряме запитання, хто то твій ближній, він не каже конкретне визначення, що це там твій там сусід, друг твій чи ще хтось. Ісус говорить притчами і говорить такими притчами, що вже, знаєте, навіть і важко щось до них додати. І саме по цій притчі Ісус, так розказавши цю притчу, вже немає вже що додати, хто твій ближній. Знаєте, є ще, хто такий ближній? От якщо так брати на наш розум. Є друг, є ближній. От, і ми би так перевагу віддали другові, бо друга ми знаємо, з другом ми один одного більше знаємо, ми, можливо, навіть більше спілкуємось, а ближній – це той, кого я там, от так як в цій історії, можу зустріти по дорозі, можу там взагалі один раз в житті самому побачити, він буде для мене ближній. А друг – це той, кого я можу частіше бачити, з ким я буду частіше спілкуватися і краще його знати. І ви знаєте, що в цій ситуації, в цій притчі, яку Ісус розповів, що до ближнього поступили так, що навіть, можливо, не кожен друг би поступив по відношенню там до тебе, чи ти інколи навіть, може, маючи друга, не приділив би скільки уваги, скільки приділив цей добрий самарянин. Тим більше, що ми читаємо в 33-му вірші, проходив же там якийсь самарянин, тобто випадковий самарянин, який не знав цю людину. І давайте навіть прочитаючи 30-й віршик ще раз. А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону. Я можу припустити, буду мати таку сміливість, що з Єрусалиму до Єрихону ішов чоловік, і це, скоріше за все, що міг бути єврей. Адже в той час всі ходили в храм на поклоніння, а храм знаходився в Єрусалимі. І ми навіть з вами можемо і прочитати в Діях святих апостолів, 8 розділ, 27 віршик.
І ця історія так само нам добре відома. І вставши, пішов він. І ось муж епіопський, скопець вельможа Кандаки, цариці Епіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись. Тобто навіть люди з іншого народу приходили, всі сходилися в Єрусалим для того, щоб поклонитися, щоб принести жертву. І так само в Дії другий розділ, над яким ми зачитували цього тижня, зокрема святкуючи свято П'ятидесятниці, другий розділ з 5 вірша. Там так само написані такі тексти, таке значення. «Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом». Тобто звідусіль сходилися люди, зокрема євреї, і не тільки, щоб поклонитися в Єрусалимі до храму. І тому я собі так припустив, що, можливо, навіть це був єврей. А якщо це міг бути єврей, бо він йшов з Єрусалиму, то євреї і самаряни, вони не ладили, наскільки ми знаємо. І навіть ми про це можемо прочитати в Євангелії від Луки, попередній розділ, ми зачитували з вами 10-й, попередній розділ 9, з 51-го віршика. «І сталося, коли дні Вознесіння його наближались, він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою, і пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму». І тут ми в зносі можемо прочитати, що між самарянами та євреями була велика давня незгода, тому самаряни не пропускали через свою землю євреїв, прочан до Єрусалиму. І, знаєте, дуже так, з одної сторони, і сміливо, і цю притчу розказує Ісус Христос до євреїв, що священник і левит – це якраз були такі дуже поважні особи в єврейському народі. Левит, він мав право священства, ну і вже з левитів потім ставали священниками. Але що священників, що левитів дуже поважали, оскільки Господь вибрав це коліно саме Левія на служіння. І вони мали велику повагу в народі. І тут Ісус Христос приводить приклад, що ні священник, ні левит просто пройшли і ніякої уваги не звернули на цього чоловіка. І розбійники, коли Напали на цього чоловіка, написано, що обдерли його і завдали йому рани. Тобто священник і левит, можливо, всі так можна думати, що вони поспівчували цій людині. Але крім співчуття, нічого більше далі й не було. І не було також, оскільки розбійники його повністю обдерли, то не було, якби був одяг, то ще можна би було якось пробувати ідентифікувати його. Тобто, можливо, він з якогось народу, з якогось племені, можливо, можна було би по одязі навіть визначити. Можливо, там в одязі було би якесь ім'я або ще щось таке і написане. І тоді на нього би скоріше звернули увагу, особливо, якби він був з єврейського народу. Але написано, що обдерли його і нічого не було на ньому. Тобто, і ще й був поранений. І ці священник і левит просто пройшли повз. Тоді ж як самарянин, той самарянин, який мав би ворогувати з євреями, які не пропускали їх через свою землю, Ісус говорить, що самарянин взяв і змилостився над ним, обробивши його рани і навіть наскільки потурбувався, що посадив на свою худобину, доправив до гостиниці і так само заплатив, щоб за ним доглянули, поки він не буде здоровий, поки він не зможе звідти піти сам. Ще, що хотів би додати відносно того, що я казав про священників і левитів, які були в той час. Про це ми так само можемо прочитати в Луки, 11 розділ, 42, 44 вірш. Горе ж вам, фарисеї, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити й того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Тобто на людях Господь пізніше каже, що на людях вони дуже такі гарні, дуже правильні, але якщо потрібно таку справу зробити, про яку, можливо, і ніхто не дізнається, то вже видно, що просто пройшли повз.
І так само в цієї притчі є і великий духовний зміст, окрім того, що самарянин змилувався над ось цим чоловіком, проявив таку милостиню до нього. Так само тут є духовний зміст. Духовний зміст в тому, що розбійники можуть нападати, і такі духовні розбійники можуть нападати на членів церкви. Навіть чув таку думку, що ці розбійники можуть бути і самі інколи члени церкви, які своєю поведінкою, своїм, можливо, вченням можуть завдавати ран, духовних ран братам, сестрам, своєю поведінкою, кажу, або своїми якимось переконаннями, які вони, до яких вони собі дочиталися, але не мають підтвердження у Біблії. І вони можуть ранити братів, сестер, ранити ближніх. То дуже важливо приходити таким людям на допомогу. Той добрий самарянин найкраще підходить під це визначення Ісус Христос, який потурбувався про нас, який заплатив за нас велику ціну і який далі турбується про нас, пославши свого Духа Святого. І хоче, щоб ми разом були всі разом. А священники левити – це можуть бути навіть брати-сестри в церкві. Знаєте, теж слухав таку думку, що той священник – це може бути навіть пастор, але знаєте, що пастор, справжній пастор, він ніколи не відвернеться від брата і сестри, який буде мати в цьому, які будуть мати потребу в тому, щоб про нього потурбувалися. Але є пастирі, які живуть на зарплаті, і їм добре. Зарплату отримали, в суботу служіння провели, все, від суботи до суботи мене можете не чіпати. Це, звісно, такі нещирі пастири, але тим не менш такі є. І левити – це можуть бути брати-сестри з церкви, які так само в суботу гарні, в суботу прийшли, а відгукнутися на біду, коли це необхідно, то другим разом я не можу цей тиждень. Сам же Ісус Христос і приводить приклад цього доброго самарянина. Сам Ісус Христос ніколи не відвертався від нужденних, ніколи не відвертався від тих, хто потребує. І тому Він розказує таку притчу, що Ти будеш ближнім тоді, коли ти потурбуєшся про брата, сестру, тим більше, або про того, хто має нужду і хто потребує цього. А Ісус Христос віддасть за нього навіть більше. Цього тижня так само мав роздуми з братами, сестрами, і ми досліджували Слово Господнє і прийшли, було там такий цікавий вираз, що коли ти допомагаєш своїм ближнім, ти робиш і їм добро, і так само ти складаєш собі скарб на небі. Тобто ти нічого не отримуєш, ніби ти нічого не отримуєш взамін, але при цьому ти робиш отаку подвійну справу. Ти допомагаєш своєму ближньому, йому добре. Він тобі за це буде дякувати. І так само Господь за те, що ти нічого від нього не взяв, Він запише тобі, і в тебе будуть скарби на небі. Такими коротенькими роздумами, брати і сестри, я хотів і з вами поділитися. Знаєте, інколи буває тяжко, от проходиш, бо є нужденні люди, і інколи бувають такі клопоти земні, спішиш, знаєш, і людина просить, і ти вже не знаєш, як тобі вже тут підказує, що треба зупинитися, і якось цій людині допомогти, можливо, фінансово, можливо, там нагодувати цю людину. А з іншої сторони ти вже запізнюєшся, ти спішиш на якусь зустріч, щось в тебе теж якісь твої важливі справи. То, ви знаєте, от я собі завжди так ставлю, що якщо я запізнююся, то я вже запізнююсь. То вже нема різниці, чи на 5 хвилин, чи на 10, чи на 20 я запізнився. Але добра справа, яка буде зроблена, вона тобі зарахується. Тому, брати і сестри, такими коротенькими роздумами хотів нагадати, бо всі ми знаємо, хто є наші ближні, і щоб по можливості ми були як той добрий самарянин, який змилостився над ближнім, ну і допоміг йому. Нашому Господеві нехай буде за це все слава і подяка. Амінь.